Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного хрумкого салату з огірків на зиму, без закрутки та стерилізації. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідно 2 кг огірків. Підійдуть як стандартні огірочки, так і нестандартні. Я їх одразу помила і відрізала краєчки. Тепер нам потрібно їх покришити. Менші нарізаємо кружечками, більші розрізаємо на половинку. Кришимо 3 цибулини, розрізаючи на четвертинки. 130 г часнику натираємо на дрібній терці або ж пропускаємо через часникодавку. Ні в якому разі не кришимо. Дрібненько кришимо кріп 40 г. Всипаємо 50 г солі, 125 г цукру і вливаємо 70 мл 9% оцту. Ретельно все перемішуємо, поки не розтане цукор та сіль. Накриваємо кришкою або ж харчовою плівкою і ставимо в холодильник на 12 годин. Нехай огірочки маринуються. Кришки і банки обов'язково стерилізуємо. Минуло 12 годин. Перемішуємо ще раз салат. Як бачимо, з'явилося багато соку. Це те, що нам потрібно. Тепер накладаємо його в стерилізовані банки. Обов'язково втрамбовуємо, щоб не було порожнього місця. Сік розливаємо по баночках. Як бачимо, виходить 4 півлітрові банки. Закриваємо кришками.
Зберігається цей салат дуже добре. Важливо поставити його в холодне місце. Наголошую, ми його не стерилізували, тому відбуватиметься процес бродіння. І через певний час може трішечки піддутися кришка. Не переживайте, це нічого страшного. Ви її трішки відкрутіть, щоб випустити повітря, і назад закрутіть. Можливий такий варіант, тому будьте уважні. Сьогодні я закривала єврокришками, але можна брати пластикові. Обов'язково приготуйте цей салатик, він насправді дуже смачний і зникає дуже швидко, тому на рік я готую дуже багато таких порцій, наша сім'я їх полюбляє. Дякую всім за перегляд, за ваші підписки, вподобайки та коментарі. До нових зустрічей на моєму каналі!